Ви ще тут? Супер, бо ми лише розпочали.
Щодо мови, то національними є одразу три, а саме французька, нідерландська та німецька. Французькою базікають у Валонському регіоні, нідерландською мовою ж балакають у фламандській частині Бельгії, а Брюссель є двомовним, де сирна та круасанська є рівноцінними. Хоча розташовується столиця повністю у Фландрії, проте довколишня територія є переважно франкомовною та навіть має французьку адміністрацію, яка зветься Б Х В, або ж округ Брюссель-Хал-Вільворде, у якому проживає більша кількість французьких меншин, хоч і знаходиться він у нідерландському регіоні. І це не все, адже існують внутрішні неадекватні кордони. Якось валонський муніципальний ексклав у західній провінції Фландрії під назвою де більшість спілкується нідерландською, а у противагу цього є фламандський муніципальний ексклав у східній провінції Льєж у Валонії під назвою
Commune Warneton.
Voeren.
Ага, понятно, а до чого тут німецька мова?
Німецькою шпрехають на сході Валонії, у районі того самого дивного спагетті кордону та на територіях, що перейшли Бельгії після Першої світової війни.
Пам'ятаєте ще таке?
Але окремої провінції німецькі меншини у Бельгії не мають, тому час від часу активісти висувають пропозиції щодо створення одинадцятої провінції під назвою
Eupen Sankt Vith.